У яких голлівудських зірок було три та більше шлюбів? Зірка відчайдушних домогосподарок Єва Лонгорія тричі була заміжня. Її перший шлюб з актором Тайлером Крістофером тривав два роки. У дві тисячі сьомому Лонгорія одружилася з баскетболістом Тоні Паркером, але через зраду спортсмена подала на розлучення. Третій шлюб акторки з бізнесменом Хосе Бастоном став найміцнішим. Пара одружилася у дві тисячі шістнадцятому році, а у дві тисячі вісімнадцятому у них народився син Сантьяго. Том Круз також має за плечима три шлюби. Спершу він був одружений з акторкою Мімі Роджерс. Наймедійнішим став союз із Ніколь Кідман, який тривав одинадцять років. Пара всиновила двох дітей – Белу та Конора, але згодом розійшлася. Зокрема, через вплив саєнтології. Третій шлюб з Кеті Холмс тривав до дві тисячі дванадцятого. Акторка подала на розлучення, аби захистити доньку Сурі від релігійного впливу церкви. Дженніфер Лопес була заміжня чотири рази. Після короткотривалих шлюбів з Оджані Ноа та Крісом Джадом вона вийшла заміж за Марка Ентоні, у шлюбі з яким народила двійнят. У дві тисячі двадцять другому Лопес уклала шлюб із Беном Аффлеком, але вже у серпні двадцять четвертого співачка подала на розлучення.